Кому ми не продаємо прогресиви? Дуже важливо. Перше, це дальнозоркі люди, які не носять постійно окулярів. Чому? От
А в мене був випадок, коли було, я вибачаюсь.
ні, дивіться, я зараз скажу, що робити. Є виключення. Тобто, дивіться, ті люди, які постійно не носять постійно окуляри, коли в них є психологічний момент, вони не хочуть носити постійно окуляри на обличчя. Просто не хочу. І коли ми все-таки цінність прогресивної лінзи, ми до нього достукуємось, він розуміє, що це потрібно, ми робимо це в два етапи. Робимо йому однофокальну лінзу, поки він чекає рецептурну лінзу, ми робимо йому однофокальну лінзу з одною умовою, що він носить ці окуляри постійно. Що відбувається в цей момент? Ми ту звичку, до якої він повинен звикнути, розбиваємо на два етапи. Він звикає до окулярів на обличчя, просто до окулярів на обличчя, це дуже важливо. І його очі звикають до діоптрії для далини. Потім, коли він отримує вже прогресиви, в нього немає, майже немає того ефекту звикання, який був би без цього етапу. Тобто, якщо людина не згодна носити постійно окуляри на обличчі, прогресиви не робимо, на цьому ставимо акцент. Якщо він згоджується, ми йому ставимо однофокальну лінзу за наш рахунок, і він звикає. Зрозуміли?
Так.
Тобто, якщо там, наприклад, плюс 1, плюс 2 людині потрібно для далини. Наприклад, плюс 2 людині потрібно. Їй не можна одразу плюс 2 надягти. Ми йому робимо плюс 1, плюс 1, 25, він звикає на протязі місяця, поки робляться лінзи. І ми йому вже ставимо діоптрії ті, які потрібно. Дзвоніть, консультуйтесь. Дуже важливо. Потім ми не робимо прогресивом тим людям, які, знаєте, от ви одягаєте прогресиви, і він, ой, ні, ні, от это, ой, ні, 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 ні. Навіть він каже, десь почув, навіть де він почув, є такі люди, його знайомі носять нормально, але коли ви бачите, що оця людина мотиляє головою і каже ні, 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 не робіть прогресиви. Це буде проблема. Не робіть. Тому що людина не дуже розуміє, як їм користуватись, і слухати нас не хоче.
Що я роблю в таких випадках? Як я вирулюю? Я стараюсь заспокоїти людину. Я її заспокойтесь, будь ласка, не мотиляйте головою. Тобто я хвилин 10-15 стараюсь його зупинити, оця хаотичні рухи головою. Якщо людина не слухається, я їй не продаю. Знов таки, дробимо пункт номер 1. Однофокальну лінзу і кажемо, звикайте, потім прийдете. Дуже важливо. І ще такий момент, але він індивідуальний, треба дивитись, якщо у людини плюс 0,5, плюс 0,25 чи мінус 0,25, мінус 0,5. Ця людина не носить окуляри постійно і носити, скоріш за все, не буде. Тут треба зробити, з нього взяти якусь розписку, що я обізуюсь ходити в цих окулярах, не знімаючи. Тому що людина, як правило, з такими діоптріями, вона не бачить сенсу. Більш за все, їй потрібно просто зробити офісну лінзу, і вона буде щаслива. Ну і, так скажу, трішечки в нас просіли продажі по прогресивам. Не знаю чому. Мені здається, це перший пункт. Не бачу в цьому. Не бачу, не розумію, що потрібно клієнту. Дуже вас прошу. Зараз дуже швидко час змінюється, дуже змінюється світ, дуже змінюється обслуговування клієнта, і нам потрібно бути современними, сучасними. Дуже вас прошу, це ми повинні йти в ногу з часом. Це дуже важливо. Без цього ми не будемо на плаву. Просто плюс-мінус виписати це, ну, це для цього не потрібно багато часу і тому подібне. Це роблять скрізь. Ми потрібні відрізнятися. І перша наша різниця – це должна бути турбота про клієнта.